Кінець. А, скажу одразу, що я не є геть зовсім шевченкознавцем, і запрошення пана Миколи до цієї збірки стало для мене приводом трохи тісніше.
І не треба.
Ну і справді це дійсно це мусить бути якась приватна зустріч, тому що нам вже організували в школі очну ставку з ним, і після того якийсь час бачити одне одного не хотілося. Але все ж таки ти спостерігаєш за старшим поколінням і розумієш, що цей інтерес довкола постаті Тараса Шевченка, він не може бути випадковим, він не може бути чисто фікцією. І у мене е, природньо виникла цікавість, який же цей Шевченко справді. І мені не дуже, ну, скажімо так, рівень моєї освіти не дуже дозволяє мені розміщувати Шевченка в контексті європейської, там, європейського романтизму. Але е, чому я трохи орієнтуюся і що мені про щось говорить, це, мабуть, психологія і психоаналіз, хоча, знову ж таки, я не є фаховим психологом, так? І
Письменник навіть гірше.
саме так. І це мусив, мусив просто в міру розвитку свого ремесла цим цікавитися. І е, я вирішив для себе реконструювати, відтворити саме внутрішній світ Тараса Шевченка. А, тобто зрозуміти ось цю якби механіку його психіки, анатомію його е, психіки. І е, часом здається, що про це важко говорити, і чи можна про це говорити, що механіка і поет, так? Здається, два різні світи, два космоси. А, і я вдався тут до такої більше юнгіанської моделі. Швейцарський е, психоаналітик Карл Густав Юнг, він запропонував цілий ряд інструментів, як можна це досліджувати. І, зокрема, він запропонував таку, таке поняття, як психологічні функції. І на основі цих психологічних функцій розвинулася ціла наука, я не знаю, наука, паранаука, соціоніка, так? От, хтось, можливо, цим цікавиться. Але якщо брати саме джерела, то е, е, ці психологічні функції – це є така координата якихось протилежних, протилежних е, властивостей. Чи був Шевченко більш схильним до раціонального світовідчуття, чи скоріше йому притаманна була ірраціональність, якесь таке більш а, розмите інтуїтивне сприйняття? Чи був він налаштований на логічну оцінку фактів, чи скоріше ним керував якийсь етичний імператив? Чи більше він а, занурювався в фантазію, у відчуття часу, чи скоріше він знаходився тут, от, конкретно тут і зараз, в цьому просторі, і міг передавати його для себе. І, власне, з цих от таких дихотомій я намагався вибудувати для себе цей внутрішній світ Тараса Шевченка. І я трошки порадився з деякими своїми колегами, з психологами, зокрема. І той Шевченко, якого е, мені вдалося для себе відбудувати, він виявився трохи не таким, як я чекав, не зовсім таким а, овіяним якимось ореолом поетичності, як це є там на портретах, наприклад, Єсеніна чи Байрона, так? От. Але значно більш переконливим для мене. І перше, е, перша риса, яка, от, яку я для себе відкрив Шевченкові, це те, що він був <clears throat> дуже сильно укоріненим, власне, у відчуття цього світу. Тобто, хоча прийнято Шевченка вважати містиком і а, людиною багатою на філософські прозріння і людиною, здатною а, передчувати і навіть провиджати, так, прозрівати якісь речі, а все ж я схиляюсь до думки, що він був а, значно більше технарем, от, людиною а, грубої реальності, ну, не в образу сказано, а, просто людиною, яка здатна дуже технічно відтворювати цю реальність. Якщо ми подивимося на його картини, якщо ми вчитаємося а, в слова його поезії, ми побачимо ось цю точність, детальність, ось цю а, скрупульозність а, описання от деталей матеріального цього світу. І це те, що називається сенсорик, так? Людина занурена от у свої сенсорні відчуття. І, і це перше моє здивування. Друге моє здивування було тим, що е, Тарас Григорович е, все-таки був більше людиною раціональною і схильною до логічного пізнання світу, ніж до е, етичного, ніж до сприйняття світу як до системи от, етичних взаємин. Так? І на це вказує той факт, що у нього було досить проблемно із близькими стосунками. Тобто, попри те, що Тараса Шевченка дуже багато людей цінувало, любило, багато людей шукало його товариства, наскільки я зрозумів для себе із його щоденників, було дуже мало людей таких, з якими він міг по-справжньому відкрити серце, тобто з якими він міг от якось бути по-особливому щирим.
А другий момент – це те, що а, у нього не склалося з жінками. А жінки, як свідчать його сучасники, були в захопленні від Шевченка. Тобто він їх причаровував, і вони в якомусь сенсі навіть втрачали, втрачали голову, втрачали розум, тому що була в ньому якась точність, чіткість, вивіреність всіх деталей, якими він презентував себе перед ними, перед світом. Був якийсь шарм особливий довершеності, так? Коли ми дивимося на його полотна, на оцю детальну промальованість, стає зрозуміло, що така сама впорядкованість мусить бути і в його свідомості, і впорядкованість у його деталях його світу, так? Його гардеробу. Розказують, зрештою, у цій історії про те, що Шевченко був франтом. Справді, це мусило бути, ця уважність до деталей побуту, те, що в нього завжди там напуцовані взуття, навіть коли він був у засланні, те, що він завжди там при комірці і так далі, це все, це все було. Так? Але, тим не менше, коли заходила справа до стосунків, власне, романтичних якихось, то схоже на те, що йому було дуже проблемно виражати свої почуття от живій людині. Тобто, хоча йому вдавалося виливати свої емоції у віршах, так, але схоже, що от, о, в момент живої взаємодії там щось не клеїлося. І навіть візьмімо цю останню історію Тараса Шевченка а, з Ликерою. Я вже точно зараз не пам'ятаю, нехай пан Юрій нагадає, скільки було м, спроб Тараса Шевченка якось е, укласти собі е, це особисте життя, дві чи три?
Та ні, здається, більше.
Більше?
Чотири.
Більше, більше.
Чотири, чотири, так?
Чотири.
От, і от остання спроба, це було з Ликерою, так, і це виявилося повним розчаруванням. Тобто він собі а, зустрів якийсь омріяний образ, і він намагався якийсь час жити не з тою реальною дівчиною, яка була, а з цим образом. І закінчилося це все, як і годиться, власне, розчаруванням, коли він побачив, яка вона насправді. І це було наче отямлення від якоїсь ілюзії. І це мене підштовхнуло до думки, що, а, мабуть, Тарас Григорович, ну, нехай знову ж таки це не прозвучить якось образливо, але а, був далеко не таким добрим і точним у стосунках з людьми, як ми могли би собі припустити. Тобто не виключено, що він ну, досить часто робив якісь промахи в тому, як він оцінював інших людей, оцінював якби перспективу а, стосунків з ними. І, власне, довкола цих е, тез е, я і побудував оповідання. Ну, не те, щоб побудував, воно якось саме збудувалося. Воно називається «Перед бурею». Виникло воно, як я сьогодні довідався, із е, неправильного, е, із неправильно е, сприйнятого завдання. Я думав, що мова йде справді про художній текст. Як я зрозумів, єдиний, е, хто написав художній текст до цієї збірки. От, і цей текст е, стосується періоду заслання Тараса Григоровича. І, зокрема, він стосується кількох портретів, намальованих е, Тарасом Григоровичем, е, портретів киргизької, киргизької дівчинки, так я вже?
Мгм. Так, так.
Так, Айнаргуль.
Ну, Катя Киргизка.
Катя Киргизка. Катя Киргизка або Айнаргуль. Я зустрічав в інтернеті кілька трактувань того, що там відбувалося за час заслання Тараса Григоровича, що там було за спілкування у нього із місцевим населенням. Одна із таких найекстравагантніших версій полягала в тому, що у Тараса Григоровича і цієї Каті Казашки, Каті, Каті Казашки,
Казашка, ну, та, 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 та,
Ну, тоді ж киргиз.
так,
та, всі казахи були тоді.
от, а, значить, ця екстравагантна версія полягала в тому, що м, Тарас Григорович мав з нею сім'ю, жив з нею, а, як би ми це зараз назвали, громадянським шлюбом, і у них були діти. І тут сам час писати якийсь український а, там, код Шевченка, там, де є, там, де група науковців вирушає а, кудись під Алмати а, в пошуки нащадків Шевченка. От. А, цікавий під...
Курков по-іншому це свого часу. Андрій Курков, так, так.
Може, розкаже? Ну, коротко. Як...
Ні. Це, це вже в додатках.
Добре. Значить, і просто цікава сама методологія, як якби автор цієї теорії підійшов до цього. А, я це дізнався з інтерв'ю письменниці Галини Пагутяк. Вона брала інтерв'ю у одного астролога. Це теж цікавий підхід. Він е, е, побудував астрологічну карту е, Тараса Шевченка і е, з неї якби зробив певні висновки про те, яке мало би бути життя Тараса Григоровича. І по, по цій астрологічній карті він, значить, якось вирахував, що у нього мусили бути діти. Мусили бути діти, причому от саме, саме в цей період.
От, ну, е, я піддав сумніву цей е, астрологічний прогноз, я не вірю в європейську астрологію, ну, частково вірю. Моя, е, моя бабуся е, показала мені е, на цих вихідних вирізку з газети, е, вирізку з якоїсь газети за дві тисячі десятий рік. Там е, був астрологічний прогноз, власне, е, пані, яка займається європейською астрологією, і ви не повірите, а в прогнозі значилося, в найближчі роки Україна може розколотися на дві частини. Отаке. От, а, так от, я, я відкинув цю версію, вона мені не сподобалася. Мені не сподобалося, що там все якось було так дуже е, цукерково, і це не відповідало цьому відчуттю Тараса Шевченка е, з того періоду. Мені навпаки здалося, що а, той період, який ті сім років, які Тарас Григорович провів на засланні, мусили бути а, піком а, життєвих випробувань його. Тобто епізодом, коли людина залишається абсолютно самотньою, а, ну, хоча з його а, щоденників ми знаємо, що не те, щоб геть самотнім, так? Якесь спілкування в нього було, але внутрішньо я переконаний, що це був а, період дуже і дуже а, глибокої внутрішньої гіркоти, часу глибокої переоцінки себе, глибоких страждань і так само а, виходу на дуже, ну, на дуже глибокі а, внутрішні джерела. Тому що а, пережити такі важкі випробування можна тільки тоді, коли ти справді десь в самому собі знаходиш якісь а, запаси вітальності, знаходиш оце джерело духу, а, щоб підтримувати себе. І я побудував альтернативну картину того, що ж там відбувалося з Тарасом Григоровичем. І зіграв, власне, на тому, що він знову ж таки помилився в своїй оцінці цієї Каті Казашки. Тобто є версія, що у них була сім'я і все було добре, в них народилися нащадки. І Шевченко залишився в епосі киргизького чи казахського народу, от, як один із е, великих е, шаманів і чаклунів. А моя версія така, що він е, дуже грубо промахнувся в своїй оцінці е, цієї дівчинки. І фактично сюжет цієї, е, цього оповідання такий. Тарас Шевченко, е, користаючись можливістю залишати форт на короткий час, іде в село, Мститися. Він іде бити батька цієї Айнаргуль, тому що вона йому розповіла, ну, як ми розуміємо, вона йому розповіла, що цей батько чи вітчим мав до неї якісь домагання. І він з усією праведністю, на яку тільки здатен пророк, він іде і від, від, віднаходить цього чоловіка, безжалісно лупцює його, тобто він в цей момент стає уособленим правосуддям, оцим а, українським праведним гнівом, який готовий от обрушитися на а, всяку несправедливість. І він ледь не до півсмерті забиває цього чоловіка, Саурика, і чоловік в якийсь момент здогадується, про що йдеться. Він каже, вона тебе одурила, вона тобою скористалася. І Шевченко розуміє, що сталося, що дівчинка мала просто свої якісь претензії до батька, і вона хотіла якось йому помститися за щось зовсім інше. І вона просто підмовила чоловіка, який був під рукою, і таким чином обрушила на нього гнів, гнів Шевченка. І тут, власне, мені цікаво було заглянути, ну, чи змоделювати, подивитися, як би мусило виглядати ось це відчуття, коли ти людина, яка написала дуже страшні рядки, рядки, які закликають до праведного гніву, які закликають до крові, до ножів, які закликають до помсти. І коли ти в якийсь момент на секунду прозріваєш і розумієш, що все, що ти переживав, це все було тільки мара. І от з криками «Господи, помилуй» Шевченко залишає сцену оповідання і починається буря. Дякую.